Греція пропонує набагато більше, ніж просто пісок, море та блакитне небо. На материковій частині країни є безліч дивовижних місць, про які ви, можливо, раніше не чули. Одним із таких місць є чудовий півострів Пеліон, розташований на східній стороні материка, приблизно посередині між Афінами на півдні та Салоніками на півночі. Це місце неймовірної природної краси, мальовничих сіл, піщаних пляжів та багато чого іншого. Півостров Пеліон має форму гачка, а його величезна берегова лінія з'єднує води Пагасійської затоки з водами Егейського моря. Більшість сіл на півострові Пеліон не змінилися століттями та зберегли свої унікальні традиції та звичаї. Якщо ви хочете відчути справжній смак та автентичність Греції, то вам потрібно відвідати Пеліон. Портарія, Макриніца та Волос у Греції пов'язані між собою географічно, адміністративно та туристично. Вони утворюють єдиний популярний маршрут на півострові Пеліон, поєднуючи морський відпочинок з гірською красою. Ось основні аспекти їхнього зв'язку. Географічне положення та пейзаж. Макриніца та Портарія – це мальовничі традиційні села, розташовані на західних схилах гори Пеліон. Вони знаходяться всього за кілька кілометрів одне від одного, приблизно два-три кілометра, і розташовані вище міста Волос. Макриніца відома як балкон Пеліона через панорамний вигляд на місто Волос та Пагасійську затоку. Після реформи місцевого самоврядування Макриніца та Портарія входять до складу муніципалітету Волос. Місто Волос є транспортним вузлом, звідки автобуси або автомобілі піднімаються в гори. Маршрут до сіл через Портарію є головним підйомом до гірськолижного центру Пеліон. Зазвичай туристи зупиняються у Волосі, портове місто, а потім відвідують Портарію та Макриницю для ознайомлення з унікальною архітектурою, кам'яними будинками, вузькими вуличками та природними джерелами.
Коротко про кожне місце. Волос – велике портове місто біля підніжжя Пеліона. Портарія – село, відоме своїми традиційними будинками та шляхом кентаврів. Макриниця – благородне село з чудово збереженою архітектурою та величним видом на затоку. Існує теорія, що назва Портарія походить від грецького слова «порта», що означає двері, і стосується положення села як воріт до гори Пеліон. Інша, можливо, більш переконлива теорія полягає у тому, що воно було назване на честь візантійського монастиря Панагія Портарія, заснованого у тринадцятому столітті, невелика церква якого досі збереглася у дворі церкви Святого Миколая. Церква Панагія Портарія – невелика затишна, але історично значуща церква з фресками тисяча п'ятсот вісімдесят першого року та різьбленим дерев'яним іконостасом початку вісімнадцятого століття. Друга значуща церква Святого Миколая у Портарії побудована у традиційному пеліонському архітектурному стилі, характерному для цього регіону Греції. Такі храми, характерні для дев'ятнадцятого століття, є поєднанням візантійських традицій з місцевими будівельними техніками. Зазвичай це <clears throat> тринефна базиліка, яка побудована з місцевого каменю, часто необробленого або частково обробленого, з кам'яним дахом, дерев'яним внутрішнім оздобленням та кам'яними склепіннями, що гармонує з навколишньою природою та сільською архітектурою. Церкви цього типу часто гармонічно вписуються в забудову, оточені брукованими дворами та деревами. Побудована у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Вона має високу дзвіницю, багатий іконостас і впорядкований внутрішній двір, у якому є пам'ятник, присвячений загиблим у Першій світовій війні, тим, хто, хто загинув, борючись на Албанському фронті, та тим, хто був страчений у Другій світовій війні.
Портарія розташована на західному схилі гори Пеліон у регіоні Магнезія у Фесалії, лише за дванадцять кілометрів від портового міста Волос, звідки пароми з'єднують материк з островами Спорад. Це традиційне село варте відвідування завдяки його приголомшливому розташуванню, дивовижній архітектурі та унікальній історії. Регіон може кардинально змінюватися залежно від пори року. Влітку тут спекотно та сухо. Восени, коли Портарія переживає період відносного затишшя, місцевість огортається відтінками жовтого, червоного та коричневого. Потім зима приносить наплив відпочивальників, які збираються в селі через його близькість до гірськолижного курорту Агріолевкес, розташованого на горі Пеліон на висоті тисяча чотириста сімдесят метрів. Численні кам'яні джерела ведуть до сільської площі, а десятки брукованих провулків простягаються в усіх напрямках. Ви можете відкрити для себе безліч чудових особняків з видом на Пагасітську затоку та місто Волос. Багато особняків перетворено на гостьові будинки та розкішні бутик-готелі. В селі домінують два різні архітектурні стилі. Єгипетські будинки мають подвійні зовнішні сходи, що ведуть до входу на другий поверх, і зазвичай мають балкон на першому поверсі. У той час як типові будинки Пеліону мають вхід на першому поверсі в саду і не мають балконів. Типовими прикладами єгипетського стилю є стара ратуша та особняк Зулія, в якому сьогодні розташований історичний та фольклорний музей. Пеліон, як і більшість Греції, перебував під владою османів протягом п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть, тобто майже чотириста років. Села Пеліона часто користувалися відносною автономією та привілеями, що сприяло розвитку там грецької культури, торгівлі та літератури в епоху правління османів.
Портарія та Макрініца мали загальну назву Анно Дріанувена. Ця загальна назва використовувалася під час османського панування, турецького правління, і історичні джерела визначають його використання аж до початку періоду процвітання регіону, приблизно до сімнадцятого-вісімнадцятого століть, після чого вони розвивалися як окремі поселення. Назва Дріанувена, ймовірно, належала до густих лісів у цій місцевості. Сама Макрініца почала формуватися навколо монастиря на початку тринадцятого століття, але адміністративно та історично ці два поселення довгий час були тісно пов'язані. Визначають два періоди місцевого процвітання. Перший відбувся за часів османського правління, коли турки захопили багато будинків у Волосі, в результаті чого багато жителів Волоса переїхали до Портарії. Оскільки значна частина села належала османським офіцерам на ділянках землі, що називалися Хасія, ця місцевість користувалася певними привіліями. Це період, коли розвивалися ручна робота, вирощування шовкопрядів та мистецтво ткацтва, вишивка шовкових шарфів. Друга хвиля процвітання настала, коли люди з Портарії вирушили до Єгипту, де вони стали успішними торговцями, торгуючи бавовною та приносячи багатство та славу на батьківщину. Ці люди змогли фінансувати важливу інфраструктуру, будувати освітні заклади та робити внесок у культурне зростання Портарії. Серед розваг у Портарії є піші прогулянки стежкою кентаврів, трикілометровою стежкою, яка починається від церкви Агія Марина на в'їзді в село. Міф про кентаврів бере початок у стародавній Греції, Фесалія, виникши, ймовірно, як результат сприйняття греками сусідніх народів вершників чи кочівників, які здавалися єдиним цілим з конем.
Ранні образи могли бути запозичені з Близького Сходу, а слово, ймовірно, означає мисливець на биків або вбивця биків. Культурне сприйняття у тому, що греки, які спочатку не практикували верхову їзду, бачили в північних племенах диких напівлюдських істот. Міф про кентаврів назавжди пов'язаний з Пеліоном. Кажуть, що ці істоти, що були наполовину людьми, напівкіньми, жили у горах. Гора Пеліон відома як домівка кентаврів. Найвідоміший серед них Хірон нібито був учителем Геракла та Ясона, експертом у бойових мистецтвах, мистецтві лікування, полювання та науці. Реальні люди, цілителі того часу, лікували місцевих жителів травами, які вони збирали на Пеліоні, і їх уявляли наполовину людьми, напівкіньми, оскільки вони подорожували з одного села в інше на своїх конях. Стежка кентаврів – один із найлегших пішохідних маршрутів на Пеліоні. Згідно з легендою, кентаври використовували цю стежку, щоб дістатися східного Пеліону. Щойно ви перетнете ворота Адамени, вхід на стежку, вас зустріне природа унікальної краси. Стежка веде від Портарії до джерела Мана, яке забезпечує водою село. Вона піднімається вгору та оточена високими платанами, вкритими плющом та папоротями. Дзюрчання численних джерел та струмків уздовж шляху постійне, а сім невеликих дерев'яних містків, які ви зустрінете, додають стежці шарму. Сьогодні Портарія знову стала тим популярним і гостинним місцем, яким вона була в минулому. Багато вражаючих особняків села були ретельно відреставровані та перетворені на висококласні помешкання. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і розповсюджуйте його.